Тепер у нас є працюючий інтернет, працююче світло. Ми не будемо гаяти часу, одразу переходимо до справи і починаємо ми сьогодні з такого важливого питання, як фінанси. Я знаю, що в умовах війни багато людей втратили свій дохід, втратили можливості певні, роботу. А, скажи, будь ласка, як змінилися ваші пріоритети у вашій сім'ї фінансові? А, чи є якісь так само проблеми з фінансами, з забезпеченням у тих людей, з якими ти зустрічаєшся, і що ти їм радиш?
За декілька днів до нашого запису мені подзвонила моя подруга, яка зараз а, проживає в Японії, виїхала через війну. І от ми з нею говорили, і вона сказала таку фразу, що скажи мені, будь ласка, а чи є у вас в церкві малозабезпечені люди, можливо, я зможу якось їм допомогти, можливо, зберу гроші. І знаєте, я так про себе усміхнулася, тому що це той час, коли зараз, ну, можливо, хто мешкає за кордоном, да, ну, їм це не зрозуміло, але всі люди, які зараз от мешкають в Україні, тут, в Києві, ну, перетворилися на малозабезпечених. Чому? Тому що, ну, природнім чином дійсно зараз у людей немає тих можливостей, які були раніше. Але чи змінилися пріоритети людини, яка називає себе і є е, людиною, яка ходить з Богом, яка виконує його духовні закони, я б сказала, що ні. Я тоді усміхнулася і, звісно, почала про це розмірковувати і думати. Ця війна призвела все до дуже простих речей. Чи ми дійсно на боці Бога, Його царства, Його слова?
Угу.
Чи ми залишаємося наодинці з прокляттям цього світу? І, можливо, це, ця відповідь для когось прозвучить якби супердуховно, але в цій супердуховності є величезний ключ і відповідь для всіх нас. Чи дійсно Його слово є для мене пріоритетом? Чи дійсно я усвідомлюю, що мій Бог, який створив небо і землю, уже точно потурбувався про моє життя? Він знав, в який час я буду жити. Він точно знав, і тому він потурбувався. Це дуже дивовижно навіть для мене самої, але буквально за один день до початку війни, це було двадцять третього лютого, я розмістила пост, який досі вісить у мене на, на моїй сторінці, на моєму профілі, на якому я написала: «Для Бога і це не сюрприз». І моє відео тоді полягало ось в чому. Нам потрібно за будь-якої а, зусиль, за будь-яких зусиль тримати зв'язок з головнокомандуючим. Тобто Що б не сталося, ми повинні усвідомити, що немає нічого, про що наш Господь не потурбувався. Якщо дуже так от коротко відповісти, друзі, мій заклик сьогодні, про що б ми з вами не говорили: матеріальні речі, здоров'я, стосунки, майбутнє, покликання. Давайте з вами прийдемо до дуже простих речей, які насправді тримають Всесвіт. Священне письмо говорить, що Словом Божим Господь Всесвіт створив. Він тримає землю Божим Словом, то тим більше Він втримає нас. Друзі, сьогодні прийшов час, щоб ми, як маленькі дітки, прийшли отак до Бога і сказали: Господь, чи ти це дійсно маєш на увазі? Ти сказав, що ти під час голоду потурбуєшся за мене. Ти сказав, що під час війни твоїм ангелам ти даєш наказ. І це відкриття, яке зберігає нашу сім'ю навіть зараз, навіть сьогодні, коли знову лунали вибухи отут у нас, в Києві і в Україні. Бог надав наказ ангелам. Він це зробив наперед. Він потурбувався, а інакше він був би несправедливим Богом. Друзі, зараз дуже часто можна почути, що Господь контролює все. Він всемогутній. Я кажу та, на це так і амінь. Він всемогутній. Але чи контролює він просто зараз просто все? Якщо так, то не дуже добре в нього це виходить. Давайте будемо чесними. Але відповідь є на чому? Через Ісуса Христа Він вже потурбувався. Він поставив духовні закони, які дуже часто, на жаль, люди ігнорують і придумують якісь доктрини, релігійні ідеї, які начебто пояснюють, чому це не сталося, чому Господь отут зберіг, а тут чогось не догледів. І вони придумують щось таке, що не має нічого спільного з Божим Словом. Тому сьогодні, відповідаючи на питання, які турбують всіх нас, у мене відповідь лише одна. Будь ласка, наверніться до Бога, як маленькі дітки. Прийдіть до Нього і скажіть: Господь, давай з тобою розберемося. Ти справедливий, те, що ти обіцяв, з твого боку ти зробив. Господи Боже мій, допоможи мені, допоможи всім нам, допоможи українцям, допоможи людям по всьому світові прийти до тебе і нарешті дізнатися, а яка моя частка цієї угоди? Що потребується від мене, щоб навіть посеред катаклізмів, посеред війни бути тими, хто живе не від світу цього, бути тими, хто не боїться, хто не турбується, хто має що поїсти, хто має що з кимось поділитися.
Я хочу вам сказати, що все це сьогодні реальне. Ми дійсно можемо посеред війни бути тими, хто не тільки виживає, але тими, хто сьогодні має привілегію виконувати Божу волю, бути прикладом для інших, бути світлом та посеред темряви для інших, бути тими, хто надприроднім чином турбується не тільки про свої родини, а про тих, хто поруч. Наш всемогутній Господь вже потурбувався про це. І все, що нам потрібно, дізнатися про його закони. Це закон сіяння і жнив, це закон довіри і віри, це закон про те, що Слово Боже і дійсно повинно стати нашим, буквально нашим хлібом. Ісус дав кожній людині інструкцію, яким чином нам жити посеред цих лих, які йдуть на цю землю. Все, що нам потрібно, бути мужніми. Все, що нам потрібно, не об'єднатися з цим світом, а йти наперекор законам цього світу. Сьогодні закони цього світу потребують від нас боятися. Коли людина є в страху, вона не може навіть оцінити ситуацію, в якій вона перебуває. Недаремно Господь говорить, що віра діє любов'ю, і там, де є страх, там не може бути віри. Тому закон номер один для людини, яка сьогодні хоче переступити через страх, через нестачу, через голод і сказати, а я буду довіряти Богу. В першу чергу нам з вами потрібно зрозуміти, що б це нам не вартувало, нам треба позбутися страху. Яким чином це зробити? На одній чаші терезів є страх, на іншій віра. Ми знаємо цю фразу. Ми годуємо віру, і ми залишаємо голодним страх. І врешті-решт він більше не має ваги. І коли наступного разу ти читаєш якийсь прогноз, ти читаєш якусь новину, ти розумієш, в тебе є найкращий, вірний прогноз від найкращого ньюсмейкера. Це наш Господь, це його Дух Святий, якого він довірив церкві. Тому, друзі, моя відповідь на всі наші запити, як жити, як служити, що їсти, як прогодувати дітей, зводиться до дуже простих моментів. Коли я навчалася в східним єдиноборством, багато людей знають, що саме через це я й навернулася до Христа, через мого тренера, який проповідував і молився. Я пам'ятаю ту фразу, яка ну, буквально змінила тоді моє ставлення взагалі, мою філософію життя навіть. Вона звучить так: хочеш стати сильним – стань ним. Пам'ятай, що учнів називали християнами не через те, що вони ходили в християнську церкву чи читали християнську літературу. Їх стали називати християнами через те, написано буквально, по ним було видно, що вони ходили з Христом.
Мгм.
І сестри, хто б подумав, але саме під час війни все призводиться до дуже простих істин. Чи ходимо ми з Христом? Якщо так, не переживайте, тому що все, що Він нам обіцяв, Він виконав. Свою частку договору Він зробив. І тепер, увага, Він закликає нас з вами не турбуватися про те, що турбується цей світ, і навпаки, турбуватися про те, про що цей світ перестав турбуватися. Щоб в серці була віра, щоб любов була завжди пламеніла, да, в нашому серці, щоб наші серця були чистими, щоб наші очі були чистими, щоб нам не боятися, щоб нам бути чесними, щоб нам служити одне одному, щоб нам не жити по законам плоті, не шукати тільки чогось для себе. Ви бачите, як в цьому світі все перевернуто. Але Ісус каже, те, про що вони турбуються, не турбуйтесь, я переміг цей світ, я дав вам все, що вам потрібно, і я духа свого вам дав. Не переживайте. Але тепер ось про що треба сьогодні подумати. Бережіть серця, не бійтеся, і я з вами, і завжди буду з вами.